Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом готуємо ось таку дуже ароматну та смачну печеню із м'ясом гусочки у духовці. Для початку я хочу замаринувати м'ясо. Тут у мене гусятинка, я відділила м'ясо від кісточок, і м'ясо це в мене із ніжок і грудинка, і порізала на ось такі порційні шматочки. Відповідно, я його вже добре промила і, наскільки це було можливо, просушила. Далі буду додавати спеції. Ну, спеції у мене мінімальні, оскільки гуска, вона самодостатня птиця, і забивати якимось ще спеціями я не бачу сенсу, але, звичайно, якщо хочеться ще щось додати, то це можна зробити. У моєму випадку це сіль і чорний мелений перець. На свою кількість у мене тут вісімсот грамів м'яса, я взяла пів чайної ложечки солі і чверть чайної ложки чорного меленого перцю. Все добре перемішую. Тепер миску я накриваю кришечкою і відправляю в холодильник маринуватися. Я зазвичай роблю це з вечора, тому відправляю на ніч. Ніч простояло у мене м'ясо у холодильнику, і, до речі, я його витягла, і півгодинки воно в мене ось уже стояло на столі у кухні, просто при кімнатній температурі, аби трішки зігрілося. Далі потрібна буде посуда така, що можна ставити у духовку. У мене це буде ось такий казанок, і до нього має бути обов'язково кришка. Якщо такої посуди не виявилось, можна взяти, в принципі, будь-яку іншу форму, в якій можна запікати, і просто прикрити її фольгою. Тепер на дно викладаю всі шматочки м'яса. Рівномірно ось так по дну розподіляю. І, до речі, я не додаю ані ніякого жиру, ані олії сюди, оскільки я ось шкірочку із м'яса не зрізала, і це ось буде наш додатковий жир, в якому буде все тушкуватися. Тепер сюди додаю один лавровий листочок, прикриваю кришкою, і в мене вже розігрівається духовка до температури двісті градусів. Буду відправляти м'яско на тридцять хвилин. Звичайно, що окрім м'яса для нашої печені знадобляться і овочі. У мене доволі стандартний набір – це картопля, морква і цибуля. Можна доповнити ще чимось, і в яких кількостях брати овочі, це, звичайно, річ індивідуальна. Ну, а я в описі під відео напишу свої пропорції. Так, до картоплі, що стосується, я її вже помила, звичайно, почистила і порізала на ось такі середні кубики. Як нарізати, це також річ індивідуальна. Морква, в мене була одна морквинка, така не надто велика, я її порізала ось такими півкільцями. І цибульку я теж порізала ось тоненькими півкільцями. Додаю все це до картоплі. Ще хочу овочі трішки приправити. Я буду додавати червону мелену паприку, чайну ложечку І ще хочу додати часнику сушеного теж чайну ложечку. Ну і, звичайно, ще трішки додам солі. Зовсім небагато, оскільки м'ясо я солила, тому так злегка. І добре все перемішую. Півгодинки в моє м'яско протушкувалося у духовці, і ось погляньте, скільки на дні утворилося рідини. Тепер сюди викладаю овочі. Все перемішаю. Далі казанок свій закриваю кришечкою і знову буду відправляти у духовку при тій же температурі двісті градусів. Час запікання буде залежати, звичайно, від об'єму. Чим більше продукту, тим і довший час на запікання піде. Я буду десь ставити ще на годинку двадцять, ну і, звичайно, готовність буду перевіряти. Отже, моя печення провела у духовці одну годину п'ятдесят хвилин. Давайте поглянемо, що ж у нас вийшло. Аромат просто неперевершений, шкода, що камера цього не передає. Ось погляньте, наскільки смачна уже з вигляду виходить страва, справжній варіант для святкового столу. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.